Сьогодні ми на екскурсії «Містика Києва». Отут фонтан Самсон.
Привиди, а як ви вірите,
Наша екскурсовод Світлана.
Вся нечиста сила завелася саме тут, в Києві, і вже звідси пішла гуляти світом. А ми знаємо про це з чуток, передбачень, легенд і задокументованої інформації. В тому разі в поліцейських протоколах колись кияни щиро вважали, що захист від нечистої сили потрібно шукати саме в поліції. Зараз, мені здається, все навпаки. А у нас сьогодні на екскурсії знамениті відьми Києвиці, чаклуни, перевертні, трошки упирів, потобічне у житті киян минулого. Ви дізнаєтесь, де жили колись київські привиди. Ми поговоримо з вами, що саме в Києві ще за 50 років до народження майстра Михайла Булгакова пройшов бал сатани. Правда, на відміну від великосвітського балу, який Воланд давав у Києві, тихесенько, скромно, по-київськи. А київські куховарки, не тільки вони прекрасно знали рецепт зілечка, намазавшись яким, вибачте, це вони, мабуть. Алло?
Нас Валюнькає на екскурсії.
Підходьте, підходьте, альтанка така.
Ще до нас приєднається декілька чоловік, і така цікава екскурсія почнеться. Це Поділ.
Така альтаночка, фонтан.
Наша група.
Так.
Надіюсь, нам буде всім цікаво.